Про те, що росіянам не дає спокою розвиток нашої держави, та й взагалі це поняття для них не є знайомим навіть на словах, переконався весь цивілізований світ. На превеликий жаль, рік тому тростянчани відчули на собі, як це жити по росіянським стандартам. Адже під час окупації Тростянецької громади військові РФ прикладали надзусилля, аби зруйнувати все, що на їх погляд краще за їх рідні домівки. Тоді без даху над головою залишились сотні родин, які в один момент втратили все, що створювалось десятками років. Серед них і мешканці сумнозвісної п'ятиповерхівки на вулиці Благовіщенська, 53.
14 марта в 10 часов вечера с Боромли попало два снаряда. Вот туда, в угол. Два снаряда. Потом мы вызвали, у Сумы звонили, сюда не дозвониться было, у Сумы связи не было. Дозвонились у Сумы, пожарную часть. Пожарная часть, женщина взяла трубку и сказала: сейчас вызову. И наши пожарные с Тростянца, две машины приехали и тушили вот ту часть. В 2 часа ночи потушили, слава богу. А с той стороны были бои. Вони стріляли, а наші тут тушили. Ми носили воду хлопцям, тушили, помагали. 9 березня ще горіло. То 14 березня, а це 9 горіло. Уже кухня тут горіла на п'ятому етажі у жінки.
Це також від влучання було чи підпал уже був?
Да, от влучання з этой стороны вже сюди били, із вокзала. Ну, а потім отож 26 березня згоріла оця остальна часть. Нічого нема.
Навіть.
Самі углі. Нема нічого. Оце ось тягає. Нема нічого. Це дуже важко. Потерять угол свой, хоч малесенький, 14 квадратів, 12 квадратів, но воно своє, угол свій.
Цей будинок познав дуже великих пошкоджень. Четверта категорія руйнації цього будинку. Це означає, що будівлі порушені конструктивні елементи, це фундаменти, зовнішні стіни, внутрішні стіни, перегородки, конструкції покриття, конструкції перекриттів, сходи, покрівля, підлога, балкони, вікна, двері, опорядження фасадів, внутрішнє опорядження. Але все ж таки цей будинок можна відновити, і заключення експертів дало можливість цей будинок нам поставити в план на його відновлення. Була розроблена проектно-кошторисна документація, затверджений експертний звіт позитивний. Загальна сума вартість будівельних робіт буде становити, кошторисна вартість робіт буде становити 35 мільйонів 211 тисяч 999 гривень. І тому ми запросили до співпраці ДОБРОБАТ, який працював у нас в прошлому році.
Вони отозвалися на наше прохання і приїхали допомогти нашій громаді відчистити цей будинок від будівельного мусора. Почали ми проводити роботи по розчистці із другого поверху, потім будемо третій поверх, потім четвертий, п'ятий. Ми забезпечили цих робітників транспортом для вивезення будівельного мусора. Ми забезпечили їх деяким інвентарем для розчистки, це там лопати, відра. Також плануємо не ставити їх голодними, ми їх накормимо і будемо продовжувати цю роботу по можливості, коли вони зможуть приїжджати і працювати у нас, щоб відчищати цей будинок.
До слова, волонтери Добробату неодноразово приїздили до нашої громади задля допомоги в розчищенні завалів та зруйнованих внаслідок рашистських обстрілів будівель. Окрім того, у співпраці з владою Тростянецької громади відновлювали і постраждалі житлові об'єкти.
Волонтери із Сум, із Ромнів у кількості 18 чоловік зараз вперше виїхали на цю локацію, 60-квартирний будинок, який практично на 95% зруйнований від влучань ворожої артилерії. Тобто плануємо його повністю очистити від завалів, від будівельного сміття. Роботи багато, але хлопці завзяті, я думаю, посильна задача для нас.
В результате пожара все штукатурка на стенах, все пообсыпалось, и под ногами очень много строительного мусора, что достаточно затрудняет передвижение по дому. Плюс бытовые приборы, которые металлические, они позгорали, и их достаточно проблематично вытаскивать из здания. Поэтому работы здесь действительно очень много и надолго. Собираемся еще не один выезд совершить на данный объект. Тут много работы.
На жаль, війна в Україні зі злом ще не завершена. Попереду українців, зокрема й тростянчан, чекають роки відновлень та відбудов. Але з упевненістю можна сказати, що саме завдяки небайдужості та єдності нам все під силу. Прийде час, і на дитячих майданчиках біля колись зруйнованих будинків лунатиме дитячий сміх, а у вікнах з квітами на підвіконні увімкнеться світло. Бо немає в світі істоти, яка б змогла забрати в українців свободу та бажання жити. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.